Казка про самозакохану жабку. На лавочці біля хатинки сиділа жабка. Це було не просто якась жабка, це була сама Елла Кваквакова. Зелена, з великими витрішкуватими очима і довгими лапками. Елла Кваквакова, на відміну від інших жаб, яких ти коли-небудь бачив, була одягнена. Так-так, вона красувалася в модній рожевій сукні, а на голові мала модний рожевий бант. Ось яка незвичайна жабка. Треба зазначити, що Елла себе дуже любила. Мало сказати любила. Вона в собі, голубоньці, душі не чула. Тому зараз, втім, як і завжди, робила ніщо інше, як подумки себе вихваляла. Я найкрасивіша, найзеленіша, найвитрішкувата жабка в ставку, хвалила себе Елла Кваквакова. Час від часу вона викидала вгору свій довгий язик і ловила маленьких мошок, які необережно пролітали повз неї. Я розумна? Розумна, питала вона сама себе і собі ж відповідала. Порядна? А як же, дуже, дуже порядна. Добра? Та я добродійка із добродійок. Всі мене поважають і хвалять. Елла була цілком впевнена в тому, що вона найдобріша, найрозумніша і найпрекрасніша. Тому, продовжувала вона свої думки, в мене має бути все найкраще. Всі інші зобов'язані про мене дбати. Все, чого захочу, мені повинні дати, принести, купити, дістати або подарувати. Бо це ж я, я. Але раптом самовихваляння Елли Кваквакової перервав гучний сміх. Хто це шумів? Ой, та це ж її сестричка. Елла Кваквакова мала молодшу сестру, яку звали Вакка. Вакка у всьому відрізнялась від Елли. Поки Елла Кваквакова сиділа і милувалася собою, Вакка гасала у дворі та гралася з Кузькою. Це була сусідська Кузька. Її зазвичай тримали в сусідньому дворі на прив'язі, щоб стерегла будинок. Але Кузька виявилась занадто спритною, і сьогодні їй вдалося з прив'язі втекти.
Побачивши Кузьку, Вакка вирішила її подражнити, а заразом і погратися. Спостерігаючи, як сестра стрибає разом із Кузькою, Елла Кваквакова насупила брови. «Ось тільки моя сестра, – думала Елла, – вреднюча і неохайна Вакка ніяк не хоче зрозуміти, що я, її старша сестра, краще за всіх у ставку. Та що там у ставку? Я найкраща в цілому світі. Елла знову викинула вгору язика, щоб зловити мошку. Але через роздратування промахнулася, і мошка спокійно полетіла далі. Молодша сестричка дратувала Еллу. Уже з самого ранку Вакка взяла без дозволу ляльку Елли, принцесу жаб. І не тільки взяла без дозволу, а ще й принесла мамині ножиці і обрізала лялькові кучері. І лялька стала схожою не на принцесу жабу, а на обідране полінце. А те, що сталося під обід, було ще гірше. Вакка пішла на кухню, взяла морозиво, що Елла приховала у морозильнику, і з'їла його. Та й це ще не все. Під вечір Вакка взула найкращі туфлі Елли. Так-так, ті самі туфлі, котрі Еллі подарувала мама на день народження. І, пострибавши до центральних лопухів ставка, там їх загубила. Через такі вчинки сестри Елла Кваквакова відчувала себе скривдженою та утисненою. Шкідливе, капосне і зле дівчисько. Як можна бути такою? Ніхто її не повинен любити. Вона негідниця. Не люблю її, не люблю. Вака моя ворогиня. І тут в зелену голову Елли прийшла підступна ідея. Так, найпідступніша з підступних. Вона подумала, треба Вакку провчити. З цієї підступної думки Елла аж зраділа. Вона стисла губки в злорадній посмішці, а в її витрішкуватих очках застрибали капосні іскорки. Як би краще провчити молодшу сестричку? Мошки літали собі над головою Елли, але вона їх не помічала, тому що була поглинена підступним задумом помсти, який, до речі, майже доспів.
Так, спершу я піду до кімнати Ваккі, візьму її улюблену ляльку ква-принцесу та чорним фломастером намалюю на ляльчиному обличчі величезні чорні вуса. А плаття ляльки поріжу ножицями на малюсінькі шматочки. Потім принесу з підвалу синю фарбу, ту, що мама купила фарбувати паркан, і заллю нею всю. Невідомо, чого б ще понавигадувала Елла Кваквакова, якби не гучний крик, який перервав її підступні роздуми. Виявляється, кузька, за якою ганялась Вакка, наскочила на неї та сильно вкусила за коліно. Бідолаха Вакка кричала від болю. Будь ласка, запам'ятай, не можна дражнити тварин. Це дуже небезпечно. Вони можуть вкусити або подряпати. Коли Елла Кваквакова побачила, як Вакка плаче, зловтішні думки з її голови випарувались. Елла одразу забула про всі свої злі наміри і прагнула лише допомогти сестричці. Елла Кваквакова побігла до телефона, подзвонила у швидку медичну допомогу жаб і повідомила, що її молодшу сестричку покусала кузька. Ти ж знаєш, що якщо трапляється щось подібне, потрібно телефонувати до служби швидкої медичної допомоги. Потім вона повернулася до сестрички. Елла обіймала Вакку і дмухала на її колінце до тих пір, поки не приїхала машина з лікарями. Молодшу сестричку забрали до лікарні. Дивно, чому це я так відчайдушно кинулась їй на допомогу? І звідки ця тривога? Чому я турбуюся про це дівчисько, котре псує мої речі і заважає жити? Дивувалась Елла. Елла була розумною жабкою, тому дуже скоро усвідомила, що її молодша сестра Вакка зовсім не набридливе створіння. Вакка не підступна маленька жабка, яка псує її речі та відбирає солодощі. Вакка – її маленька сестричка, легковажна і безтурботна. Та, яку Елла дуже сильно любить, якій ніколи не зашкодить, незважаючи ні на що. Елла любила Вакку. Вона подумала, не така вже я й чудова і особлива. Це ж я тільки що замишляла зле. І тут Елла Кваквакова зрозуміла, що в її серці живе любов до молодшої сестрички, і їй стало дуже соромно, що вона злилась на свою сестру.
Як же раділа Елла, коли Вакка здоровенькою повернулась додому. Звичайно ж, Вакка зіпсувала ще чимало речей Елли, не раз з'їдала її десерти і часто потай відв'язувала сусідську кузьку. Але старша сестричка більше на молодшу не злилася. Вона її любила і все їй прощала. У Біблії написано: любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. 1 Коринтян 13, 4, 8. Чи є в тебе братики чи сестрички, молодші чи старші тебе, які беруть твої речі або, можливо, прискарджують на тебе батькам і ведуть себе по відношенню до тебе погано? Що поганого вони тобі роблять? Чи завжди твої вчинки правильні? Чи ображаєш ти своїх рідних? Чи вмієш ти прощати? І чому ти так вважаєш? Чи любиш ти своїх рідних? Як ти проявляєш до них свою любов?